Привітки всім. Зараз у нас середина вересня. І от такий виноград поспів. Класний, да? Прям біля під'їзду. Стільки винограду, що він буде, мабуть, поспівати. Мабуть, буде коли синій повністю, то він поспівший буде. Вон, бачите, які гроздя висять. Клас. Прям така бесідка з винограду класна. Супер, дивіться, який винограденький, який вийшов з під'їзду собі у двір. Поїв винограду. Така от краса, дивіться, класна як, да? Гібіскус там ще цвіте. І от такий виноград. Так ще зроблена бесідка класна. Звисають гроздя винограду. Красота. Супер, да? Дивіться, як гарно. Класно. Цікава ідея оформлення під'їзду, да? Клас, супер.